В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. У Свеській громаді потужний вибух пошкодив більше двадцяти житлових будинків. Пошкоджено приватний будинок та лінію електропередач. Росіяни обстріляли п'ять громад Шосткинського району. У Шостці водій легкового авто наїхав на малолітню дитину. У Марчихиній Буді без вікон та дахів залишилося більше двадцяти житлових будинків, приміщення школи, сільської ради, ФАПу та магазину. У п'ятницю вранці у селі пролунав потужний вибух. Детальніше про це у репортажі кореспондентів «На межі».
п'ятого липня близько сьомої години сорока хвилин у селі Марчихіна Буда пролунав потужний вибух, який пошкодив більше двадцяти житлових будинків. Староста села Віра Баклан розповідає, що вибухова хвиля була настільки сильною, що вибила вікна та пошкодила дахи у довколишніх будівлях.
сьома сорок була повітряна тривога. І буквально пройшло хвилин п'ять, гром і раскаты. Взрыв такой, хата подпрыгнула. В общем, поднялася і опустилася. Я набираю свою технічку, бо ми постійно з нею на... Таня, що це було? Вона: вийди на вулицю і подивись. Я виходжу на вулицю, в центрі села курява стоїть. Страждало, значить, школа, повністю вікна повилітали, сільська рада повністю вікна, у амбулаторії, то есть у ФАПі теж окна пошкоджені, у дитячому садочку теж вікна пошкоджені, у магазині кришу.
Будинок Наталії Золотарьової за лічені метри від місця вибуху, а тому постраждав найбільше.
Під час вранішньої кави стався перший, я почула перший хлопок, вибух. Гром громом був хлопок, а потім дуже велике все здригнулося, будинок затрясся, криша піднялася і назад сіла. От сам будинок і всі господарські будинки, всі без даху. Даху взагалі нема. У всіх кімнатах повністю все зруйновано. У літній кухні зруйнована груба, відірвана стеля. У хатах одна кімната тільки вціліла, вся стеля потріскалася і відійшла від стін.
Будинок Тамари Бортман також пошкоджений від вибуху. Жінка розповідає, у момент вибуху не була вдома, а в іншому кінці села була у дочки.
Пол восьмого я там с внуком сижу. Дочка на заработках, сижу с внуком. Молния як блимнула, и сразу такий грохот, я не поняла даже ничего. Мне ж дома не было, соседка звонит, каже, беги скорей до дому, хату разбила. Ой, я испугалась, бегом сюда. Прибегла, стекла у, хат, у доме полно, рамы, не то что стекла, рамы повылетали из, из вместе из окошками.
Валентина Манюкова говорить, що хоч вибух і пошкодив її будинок, виїжджати з прикордонного села не планує.
Взрыв був.
Пошел вон по крыше тут, ну, по крыше немножко, а то окна повыбивало. Там у дворе, вон булыжники, там у дворе такие вот булыжники валяются. А куда ехать? Куда выезжать? Уже старые, уже под семьдесят, так что уже выезжать некуда. Будем тут доживать. Что будет, то будет дальше.
Продовжили обстрілювати і у неділю. Протягом минулої доби росіяни гатили з мінометів та дронів по Дружбівській, Серединобудській, Зноб-Новгородській, Есманській та Шалигінській громадам. Загалом окупанти обстріляли одинадцять населених пунктів Шосткинського району. У селі Улановому пролунало два вибухи від ударів дроном та п'ять від мінометних пострілів. В результаті пошкоджено лінію електропередач. А в Суходолі в результаті дронової атаки пошкоджено приватний будинок. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Зокрема, росіяни вдарили і по Старогутському природоохоронному науково-дослідницькому відділенню Деснянського Старогутського національного природного парку. За інформацією установи, цей заклад згорів. Учора близько дев'ятнадцятої години у Шостці по вулиці Депутатській водій збив дитину на пішохідному переході. Як повідомляє поліція, сорокаоднорічний житель районного центру на пішохідному переході наїхав на легковому автомобілі на восьмирічного хлопця. Постраждалу дитину доставили до лікарняного закладу для надання допомоги. Рік тому директор музею «Трудове братство Миколи Неплюєва» Валерій Авдасьов встановив місце поховання засновника Харківського університету Іллі Тимківського, останні роки життя якого пройшли у Таранівці. На жаль, за радянських часів була знищена місцева церква та могила видатного діяча.
Точне місце поховання науковця допомогла визначити вісімдесятивосьмирічна Ганна Вікторівна Козюля, яка народилась і все життя прожила в Туранівці. За словами жінки, у п'ятдесяті роки минулого сторіччя від церкви вже залишався лише фундамент, а коли місцеві вирішили його розібрати, то випадково натрапили на панське поховання.
Поїхали хлопці кирпич же, фундамент. Фундамент розібрали, вже немає. Тоді дядько мов був, був за фермою, Шерстюк Василь Євдокимович, він помер, родний брат мамкин. Ага. Він так лом як поставив, лом пішов куди-то вглиб. Він каже: ой, ребята, тут і золото в нас закопане. Ну, тут, ой, ми знайшли Ідіть, побачите. Побігли ми дивитися. Пішли. Вони один перекот віддільно, отак, ну, рядушком, і другий, так як у печки то перекоти. Тоді отак замуровано ж воно. Ну, вони стали розбирати. Розібрали, так у барині жінка, гребешок, алюмінієвий гребешок. І коса, от така коса лежала удоль її длинная, і ржа, от така, як ото проволока поржавіла, отак волоси іржою. Плаття, Бог знає, чи в її біле було, ну воно жовте, як оце на мені хвартух, отаке жовте парча якась така воздухом подуло, вітром, полетіло воно, розлетілося. От, оце і все. І той, а у, у мужика сапоги витяжки були, ото раніше витяжки такі длинні галянищі. Ступня вся пропала, а галянища була цілая.
За словами Ганни Вікторовни, церкву з Туранівки перевезли в Говоруново. Місцеві змогли забрати з неї якісь золоті речі, але церковне золото щастя їм не принесло.
А дідо тут Іванча був старостою в церкві, дек Мураста, дек він жив по-сусідськи з нами. Ну, трошки золотішка взяв. Кажуть, хрест, будто без церкви. Ну, осталось те золото вже ж у дочки. Дочка ж тая стара померла, осталася онучка. Тая внучка, а раніше хати покриті були соломою. Перекривали стружкою, стругали своїм станком. Це ж так жили хорошо. О. Вона попросила, наняла, сусід був і родичі ще її, Левка. І каже: Льовка, перекриєш мені хату? Да. А в її ж там золото було заховане у тряпках. Ну, не в одному куску воно було, воно хитро ховало. Вона тоді прийшла, плаче до нас. Вона ходила гуляти до матері, плаче і каже: ой, Євдокимовна, таке в мене горе, що я сама собі смерть знайду. Тоді давай плакати і каже: знаєш, було трохи золота там, Левко вкрав. Ну так вона й нічого не Левку не судила, нічого. Ладно. От вона вдовою, чоловік у армії погиб. На війні тоді війна йшла ж. Він погиб, вона осталася вдова.
От знаходиться по знакомству з Оліна, познайомили Березовського примака. Ну, примак той був хороший дядько. І з хлопчиком года шість було хлопчику, вона його й на роботу водила, все. Живе в Уляни. Жив, жив, кабанюгу таку викормив Улянини, о, корма були, городи держала, да, кормила, викормила. Жена їздила, сумки накладували, як подруги були. А тоді один момент виїхав, забрав і кабана того чи свиню. Уляна знов пробуй, я жити не хочу. І все. Що таке? Ой, знаєш, останнє золото було де вицопав. Де у Березі показували дом, як їхати на Глухов, на ліву сторону, на бугрі за магазином, кирпичний дом той примак такий построїв.
Жінка пригадує, що золоті речі знаходили й інші жителі села. На місці церкви були колгоспні теплиці та сад, тож місцеві часто обробляли там землю.
І з бригадами садили цибульку. Отак площадь була. І то колочками, такими палочками. Одна вділа золотое кольцо. А там, а такі шутливі бабі, каже, о, ти, бачиш, ти замуж вийдеш, золото знайшла, да ще й кольцо. Друга стала, о, той, поле, о, зілля перебирає, хрестик золотой. Вона каже, це я умру, Уляно, а ти замуж вийдеш. О, урта на її, вже так вона багато погано балакала. О, урта, ти замуж вийдеш, а я умру. Ну і жили вони до ста года обоє.
Нагадаємо, Ілля Тимківський зробив великий внесок у створення університету в Харкові. Крім того, він працював наглядачем над усіма навчальними закладами Харківської округи та був причетним до створення більше ніж двадцяти гімназій. В тисяча вісімсот одинадцятому році він вирішив переїхати на Сіверщину, в невелике село Туранівку, яке належало його дружині, представниці знаменитого роду Туранських.